Привіт всім! Це знову я, Таня. Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я тут на базарі. Сьогодні у нас базар, по суботам базар. Трошки пройдемося, погуляємо. О, знижки ж почалися в Італії. Зараз вже в деяких магазинах до 50% доходять знижки, 30%, ну, хто як ставить. І ось, бачите, на базарі так само знижки. Десь я загубила маму. Сьогодні моя мама вихідна, то ми з нею гуляємо з Мілочкою. Зараз поїдемо, купимо піцу. У нас, коли мама приїжджає, піцу їмо, щоб нічого не готувати. І ще оце хотіла вам розказати ситуацію, яка сьогодні зранку була в нас. Вон йде моя мама з Мілочкою. Мама, Мілочка! Кажи чао! Чао! Ciao a tutti, dici! Так, ми трошки скупилися, вже виходимо. Он Мілочці дали наші знайомі, гарні, ну, як з України живуть в Італії, передали книжечки українські. І вона вже їх носить.
Не відпускає.
Не відпускає так вже. Це, виходить, мого чоловіка мами тут подруга, ну, подруги дочка працює в магазині, отак. То передала з України книжечки. Ми скупилися, вже їдемо додому. Так от, хотіла ще розказати ситуацію зранку з приводу мами. Мама сьогодні вихідна і працює як домохазяйка з однією бабусею. І ось я мусила вчора дзвонити до сина цієї бабусі і просити з ним зустрітися, щоб поговорити, бо вона дуже погано відноситься до мами, як, ну, реально до Робітниці, ну, рабині, не як до людини, а якось до якоїсь собаки, скажімо так. Таке відношення, вона як побачила зарплату мамину, одразу почала: «О, це великі гроші, туди-сюди». Ну так якщо великі гроші, то не беріть тоді робітницю собі. А вона їй згадує це кожен день, згадує ці гроші, <laughs> цю зарплату і каже: «Давай відпрацьовуй, давай відпрацьовуй, ти мало працюєш, багато вихідних». І це слухати кожен день таке. Плюс там по їжі почала, не показує, що син привозить з їжі, дає мало їсти. Ну, це таке перший раз у нас, що дійшло до того, що я мусила розмовляти з сином. Ну, взагалі-то хочу сказати, десь процентів, мабуть, 70-80, ну, на мою думку, що отак от дійсно відноситься італійці, відношення таке до іноземців. Це не тільки до українців, а взагалі от до іноземців вони думають, що ми в наймах, тут раби, приїхали сюди заробляти і тому подібне. Тому це така ситуація у нас була, то він сказав, що попробує з нею поговорити, щоб вона трошки стала м'якішою, щоб так не відносилась до мами. Бо це, ну, приниження, приниження. Мама моя має вихідний день по закону, і всі мають вихідні дні. Ось така ситуація. Всім гарного дня. Пишіть коментарі свої, <laughs> може, щось хочете. А ось, до речі, стоїть міліція. Карабінєри.
Та, що вчора сиділа.
Той майданчик, що я казала, що біля нас будують майданчик новий. Це наш такий район. Тут спортивний клуб, футболісти і футбольне поле. Там, вон, завжди тут багато людей. І о, спереді наш будинок. Он балкон наш відлічається, <laughs> відрізняється від інших, де живуть українці. Одразу видно, у всіх ці алюмінієві балкони, у нас пластикові. Все, всім пока, пишіть коментарі, питайтеся. Гарного дня.